Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні ми продовжуємо з вами прибирати блоки, які стоять на заваді вашого грошового потоку, і будемо говорити про дев'ять основних емоцій і відчуттів. Але перш ніж почати розмову, я хочу задати вам питання. Пригадайте, будь ласка, які у вас найболючіші емоції пов'язані саме з грошима? Це вам запитання на подумати. Вам це дуже знадобиться, коли ви будете робити нашу вправу дня. Сьогодні у вас буде дуже цікава вправа. От. А зараз ми з вами починаємо розбирати емоції і відчуття, які стоять на заваді грошового потоку. І перша емоція – це страх. Страх. Страх залишитися без грошей, страх втратити гроші, страх, що гроші – це зло. Будь-які страхи, які пов'язані з грошима, це блок, який стоїть у вас на вході. Розумієте? Не плутайте, будь ласка, страх залазити в кредити. Да? Це не страх, це нормальне ваше усвідомлення реальної ситуації. Тому що, якщо говорити про кредити, то це окрема тема. Кредити взагалі вважаються енергетичною дірою, тобто люди, які беруть кредити, це дуже виснажливо енергетично. Тому, якщо ви і наважуєтесь на якийсь кредит, так, то це має бути той, який ви впевнені, що ви можете виплатити. Навіть у тому випадку, якщо ви лишитеся роботи, да, ви будете знати, він невеличкий, я знаю, я піду там прибиральницю чи ще кимось, тобто я зможу заробити, щоб цей кредит закрити. Розумієте? Великі кредити, які вам не під силу, там, де є величезний ризик, це енергетична діра. Запам'ятайте, будь ласка, це, і їх реально треба боятися. Зрозуміло? Добре? Ось, тому перший блок, який стоїть на заваді грошового потоку, це страх. Страх, наприклад, якщо ви там задумали якусь справу, але боїтеся, боїтеся, що не вийде. Ну от, боїтеся вже, блок поставили, то, скоріш за все, і не вийде. Хвилюватися, переживати, чомусь бути невпевненими – це інше. А оце відчувати страх, що все пропало, нічого не вийде, ну нічого і не вийде, розумієте? Йдемо далі. Наступне відчуття і емоція – це відчуття провини. Провина за те, що ви, наприклад, заробляєте зараз, а хтось там, ваші друзі чи люди навколо, не заробляють стільки грошей, скільки ви. Провина за те, що ви не можете встановити, наприклад, ціну конкурентно спроможну або ціну, яка себе окупає через те, що ви відчуваєте, що люди не зможуть платити. Розумієте? Тобто ви відразу собі Будуєте блоки, блок, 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 блок. І, звісно, що люди не заплатять вам і стільки, скільки ви просите насправді. Тому що не треба відчувати провину. Якщо ви розумієте, що ви заробляєте ці гроші своєю чесною працею, якщо ваші гроші усміхаються, пам'ятаєте про це, так? Якщо ваша справа несе благо людству, то спокійно ставите той прайс, ту ціну, яку потрібно. Або якщо ви, наприклад, десь працюєте на когось, так, і ви заробляєте там гроші, то ніякої провини, у вас відчуття провини бути не може, тому що ви працюєте за свій труд, ви отримуєте гроші. Наступне. Наступне у нас це жадність. Жад... Ну, що тут казати про жадність, да? Жадні люди нічого не отримують. Вони думають, що вони щось економлять, вони щось комусь не дадуть, залишать собі. Да? Жадність – це така емоція, яка до багатства не приведе. Можу себе тут поправити, що вона може привести до багатства, але до багатого і щасливого життя жадність нікого ніколи не приводила. Тому це теж прибираємо зі свого життя. Далі заздрість. Заздрість – це така емоція, слава Богу, мені взагалі не знайома завдяки моїм батькам. Але заздрість, вона якраз стає величезним блоком для вашого грошового потоку. Не можна заздрити людям. Це дуже погана емоція. Я вам пропоную заздрість трошки трансформувати у вміння пишатися людиною. Бо насправді, якщо от ви відчуваєте, да, що у вас є заздрість до якоїсь людини, це значить, що ви можете так само, як і ця людина. Тобто ви можете досягти такого ж рівня фінансового, як ця людина. Ви можете виконувати роботу так само, як і ця людина, а може й краще. Але ви чомусь заздрите. Тому я вам від усієї душі пропоную, якщо ви відчуваєте заздрість до когось, замінити це відчуття на те, що ви пишаєтесь цією людиною і намагатись досягти такого ж рівня або навіть кращого. І це буде дуже класно для вас працювати і відкривати ваш фінансовий потік. Навчіться радіти за когось, замість того, щоб заздрити. Наступне почуття – це почуття або емоція, ця пов'язана з меншовартістю. Тобто я не заслуговую на щось, да? Я не заслуговую на рівень життя такий, я не заслуговую жити в центрі столиці, я не заслуговую мати таку автівку, Я іншого рівня, не такого високого. Оце те, що ви собі в голові чомусь придумали, і це блокує ваш фінансовий потік. Тому дозвольте собі все, абсолютно все, Всесвіт, це, він вирує достатком. Дозвольте собі мати те, що ви хочете. Я не хочу зараз з вас робити таких, знаєте, мрійників в рожевих окулярах. Да? Наприклад, ви зараз живете в маленькій квартирці або ви наймаєте кімнату чи ще щось. І я не кажу, що ви маєте відразу мріяти і перестрибнути у квартиру в центрі міста. Ні, але, як то кажуть, мріяти ніхто не забороняє. До чогось йти теж ніхто не забороняє. Якщо ви живете в кімнаті, ви наймаєте, то думайте про те, як, наприклад, зараз зробити так, щоб купити однокімнатну квартиру, направити весь свій фокус уваги на це. Розумієте? От моя подруга, коли поїхала в іншу країну заробляти гроші на квартиру, якось перший рік постійно витрачає. Кажу: сонечко, а чого ти туди поїхала? От розкажу. Вона каже, Хоч, хотіла ж заробити гроші на квартиру. Я кажу, ну ти стільки витрачаєш на якусь ерунду, давай, давай от почнемо е, збирати гроші на квартиру, просто відкладай, добре? І що ви думаєте, за рік вона вже купила квартиру в Києві, а пізніше вже купила у тому місці, куди вона приїхала працювати. Розумієте? Тому головне задатися ціллю. І не треба себе блокувати навіть на рівні мрій. Дозволяйте собі мріяти, але не дозволяйте мріям над вами висіти, як оті цеглини, знаєте, які прибивають вас до землі. Ні, хай ці мрії вас окриляють, хай вони надихають, хай вони мотивують. Далі. Також дуже поганою емоцією і відчуттям є невдоволення. От ви людина, якій завжди мало, мало, мало вам дають, а вам мало, вам дали там сто гривень, вам мало, ви хочете тисячу. І оце мало, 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 ця невдячність, вона теж блокує грошовий фінансовий потік. Тому пам'ятаємо з попередніх уроків, скільки б вам не дали, навіть одну копійку, подякуйте від щирого серця, дякую, бо ця енергія прийшла до вас в руки, чиста енергія, грошова. Дякуйте. Їй буде добре з вами цій енергії, і вона буде йти, йти, думає, боже, яка вдячна людина. І там хтось подарує вам щось, ще щось прийде. Я вам хочу зараз сказати, що я не заробляю феєричні гроші, да, на цій справі, якою я зараз займаюсь.
Але для мене це місія моя. От почалася війна, я зрозуміла, що я не можу нічим іншим займатися. Я хочу цим. Я хочу дарувати людям світло. Я хочу дарувати людям знання, які будуть змінювати їх життя, не зважаючи ні на що. І що ви думаєте, Всесвіт мені дає гроші через інші джерела, через ті, через які я навіть не очікувала. І я себе прекрасно почуваю. Да? Там у нас є компанія, якою керує чоловік, але ж ці гроші звідки взялися, правильно? Я вам ще про це обов'язково розкажу, коли ми будемо говорити про інтуїцію. Але до чого я це все веду? Що важливо цінувати те, що ви маєте, і займатися своєю справою з вдячністю, з наснагою і з величезною мотивацією. Далі, також дуже сильно блокує грошовий потік критика і засудження. От якщо ви починаєте когось критикувати, засуджувати, що ой, він там розбагатів, тому що через те якимось нечесним шляхом, там критикувати наших депутатів і всіх інших, навіщо вони вам треба? Навіщо вам віддавати їм свою енергію, таким чином блокувати ще й свій фінансовий потік, розумієте? Тобто ви, коли критикуєте або засуджуєте людину, ви автоматично собі ставите блок. Пам'ятайте про це. Також величезним блоком є відчуття оце приниження. Приниження. От просити гроші у чоловіка – це як принижуватися. Це було для мене, до речі. Це був мій блок. Ох, який страшний блок був, і скільки мені Всесвіт дав нелегких ситуацій, де я мала цей блок зруйнувати. І ви знаєте, а всьому виною его, наше его. Як так я буду просити? Він сам має давати. Він сам має розуміти, що мені треба гроші, що я зараз в декреті, я не заробляю, що всі мої запаси вже давно зійшли на нівець. Розумієте? А справа в тому, що він не розуміє. Він не може залізти вам в голову, він не може розуміти, що там в ваших думках. Тому він спокійно думає, ну і прекрасно, він навіть не знав, що там манікюр-педикюр коштує так дорого. Він навіть не знав, що сукні такі дорогі, розумієте? Тобто ви маєте це усвідомлювати, що інша людина абсолютно не знає, що в вашій голові. Тільки там близька подруга або рідна сестра може знати, що з вами відбувається, і то через те, що ви розказуєте. Тому найпростіше це сказати, це попросити. Да? Бо це відчуття, що приниження, да? е, я не попрошу, бо це принизливо для мене. Оце відразу йде блок. Я не буду говорити про вартість своїх послуг, бо це принизливо для мене. Люди самі мають питати, а можна до вас, а скільки це? Я готова вам мільйон заплатити. Розумієте? Ніхто так робити не буде. Ніколи. От просто забудьте про це. Ніхто.
Тому важливо отут от зі своїм его трошки подружитися, та, його приборкати, і це нормально. Нормально просити і не відчувати оце приниження, що вас це принижує. Зрозуміли? Тому пам'ятайте, мої рідненькі, оці головні дев'ять емоцій, відчуттів – це основні блоки фінансового грошового потоку. Ще раз їх перерахуємо. Це страх, жадність, заздрість, відчуття меншовартості, критиканство, засудження, невдоволення, відчуття провини і оце відчуття приниження. Оце основні блоки. Якщо ви ще якісь в собі знайдете, то обов'язково з ними попрацюйте, тому що головна задача усвідомити, який негативний емоційний блок перекриває ваш фінансовий потік. І в наступній вправі ми з цим блоком, з цією емоцією будемо прощатися. Зараз дізнаєтесь як.